Він взагалі в його свідомості відсутнє те, що він заробляє на війні. Він каже, я, ну, ми рятуємо країну.
Я допом- ми допомагаємо.
Щоб ми, він каже, щоб моя родина, мої діти тут мешкали. А його родина і діти поїхали з країни, коли влада змінилася в чотирнадцятому році.
В чотирнадцятому році.
Ну, він готує, він готує просто базу для повернення, ну, щоб вже ж все було добре.
І вони там і живуть у Відні. Напевно.
Напевно, для того і побудував цей там офісний центр.
І тому, а плюс, та, плюс ми знайшли зв'язки. Очевидно, що оборонка в Україні працює лише, якщо у вас є зв'язки у владі, бо це треба приймати контракти, рішення, тиснути на людей і так далі. І в нього зв'язки, зокрема, з депутатами президентської фракції, паном Копитіним, який постійно його навіщось катає в урядовий квартал. І тобто, ну там повний спектр усіх цих негативних явищ, але що цікаво, людина, яка зараз заробляє на оборонці, з нею судяться державні компанії за те, що а, вона могла вкрасти цю технічну документацію на ремонт П П О. Ця людина судиться з державою, бо коли почалося вторгнення, і ця людина втекла з країни і повернулася лише через півроку, Дмитро Пляцук, держава забрала собі назад цей завод, тому що потрібно, вторгнення почалося. Він зараз судиться з державою, щоб йому відшкодували і повернули завод під час повномасштабного вторгнення. І, ну, це, власне...
Він вважає, що це його власність, що держава – це я, і ось це моє, і я це абсолютно законно привласнив собі і роблю корисні справи.
І він отримав...
Це, знаєш, така викривлена абсолютно логіка.
І заробляє так. І заробляє мільярди гривень, контракти на мільярди гривень.
От, Михайло, ну у мене до вас питання. От я в вашому сюжеті є такий епізод, коли ви показуєте, що вечір, е, темно, під'їжджає Мерседес, з нього виходить оцей герой нашого часу і йде кудись в бік чи то Кабміну, чи то перетинає через цей...
Пляцук? Блокпост, так.
До кого він ходить?
Він ходить, на, зокрема, на оборонний комітет і до членів оборонного комітету, бо саме в ті, от коли він тоді приїхав, в той час він отримував новий контракт на ремонт там певної кількості одиниць е, З Р К. Тобто він ходить для того, щоб пролобіювати за рахунок своїх, зокрема, зв'язків і стати, як він називає, оцим флагманом. Е, ну, і інші бізнесмени такого не роблять.
Ну добре, тоді наступне питання, а яка реакція комітету?
Жодної, як, ну, як завжди, жодної.
Ну там же ж не одна політична сила представлена, там же представлено кілька політичних сил. Чому така реакція?
Кілька політи... А, я, а ви бачите якусь політичну опозицію зараз в країні, окрім випадків, коли Петра Олексійовича не випустили за кордон або Юрія Бойка покликали в С Б У?